Ну що, пройдемося по плюсах і мінусах цього апарата. Рама плюс, однозначно. Що по своїй конструкції, що по якості зварки. Однозначно плюс. Лакофарбове покриття мінус, а от пластик досить непоганий. В принципі, характерний для мотоциклів за таку ціну. Потужність 25 сил, двіжок на повітряно-масляному охолодженні, шестиступінчата коробка. В принципі, для його вартості вполне хватає. Плюс. Підвісочка, принаймні на перший погляд, виглядає досить внушительно. Ось подивіться. Так що тут теж ставимо плюс. Тормозів, враховуючи його потужність та вагу, однозначно буде вистачати з головою, тому тут теж плюс. Фара однозначно мінус. Може, вона і світить добре, якщо чесно, не знаю. Вона гарно виглядає і навіть вписується в загальний дизайн мотоцикла. Але такі фари ми бачили неодноразово і на інших моделях, причому які вартують приблизно на 50% дешевше, ніж оцей VERTEX, тому мінус. А от по приборці плюс, приборка хороша. Вона повністю цифрова, але вона надійна, не перегорає і не глючить. Загальний дизайн, ну тут вирішувати вже кожному індивідуально, мені особисто подобається, тому кажу плюс, але може комусь і не сподобається. Можете написати про це в коментарях. Пройшлися коротенько по основних плюсах і мінусах цього мотоцикла і добрались до основного питання – це ціна. Вартує VERTEX 2000 доларів, і я думаю, ви розумієте, щоб ось цей мотоцикл вписати в бюджет до 2000 доларів, виробникам треба на чомусь зекономити. В даному випадку зекономили на зовсім другорядних речах, і це правильне рішення. Тому я цей мотоцикл вам сміливо рекомендую.